Профіля міста, стратегії розвитку міста до дві тисячі сімнадцятого року. Е, Мене е, цікавить питання е, от, залучення інвестицій, там є такий детальний план дій. Чи контролюється депутатський корпус до дві тисячі сімнадцятого року? Управління економіки мало би ряд, ряд програму цілу виконати. Чи контролюється і які на, на даний момент проекти зроблені вже?
Е, У вас трошки не до кінця достовірна інформація. Я тими проектами грантовими не займаюся.
Ви мені як депутат можете
Я брав в них е, участь на початках певних, їздив на семінари, де к- проводили канадці по залученню інвестицій. Тобто я брав участь у семінарах з залученням канадської сторони, польської сторони, але і, по- ну, і писав певний профіль міста, ми писали, але не повністю. А остаточно тим проектом займаються інші люди, тобто я, я, я з тим проектом не маю нічого спільного. Щодо контролю, ми його не контролюємо, тому що це є грантові кошти, і це є, це є, як ви розумієте, це не є кошти міста. Якщо кошти міста частково по одному з проєктів пішли на ремонт е, будівлі центру надання адміністративних послуг. Це тільки частково було. Інш, інша частина оплата, вона пішла з канадської сторони.
Е, е, можна тоді запитання, якщо ви не маєте відношення до ем, інвестицій, до економіки, яким чином ви брали участь в цих проектах?
Е, Дивіться, це є грантовий проєкт е, канадської сторони. Е, Вона залучає гр- громадський актив. Тобто це в грантових проєктах не може брати участь посадовці. Тобто я, як, як, як громадянин, тобто ро- моя кандидатура,
Можуть брати, тому що я як держслужбовець брала там теж участь.
е, ну, розумієте, на грантові кошти ви не можете участь, тому що згідно законодавства держслужбовець не має права отримувати інших доходів.
Добре, дякую за відповідь. І ще питання до всіх е, кандидатів. Можете мені назвати е, три інвестиційні стимули, які ви, от, прийдучи до влади, можете надати інвесторам? Три інвестиційні стимули від кожного.
Прошу, прошу.
Ну, насамперед я би зазначив, що має бути застабілізована ситуація в державі в цілому, тому що на сьогоднішній день те, що ми переживаємо війну, і те, що в нас все-таки дуже багато говориться, що ми і декларуємо, що ми боремося з корупцією, цього реально не відбувається. Це є перший момент, на який треба обов'язково звернути увагу і вжити відповідних заходів, щоб привернути до себе інвестора. Наступне – це є питання податкового законодавства, знову ж таки, яке є достатньо складним, неоднозначним. Дуже багато випадків, коли це множинне трактування, яких